Да, друзі, подивіться, скільки є кераміки різноманітної.
Друзяки, черговий сигнальчик.
І знаєте, потихесенько вже, друзі, починає темніти, чи це має бути дощ, взагалі не зрозуміло. Ну я ходжу, ходжу з азартом, тому що
Ось вона у нас, друзі. Так, думаєте, що це? Правильно, це у нас спиночка від фібули, третя.
Ну що ж, друзі, дивіться, ось у нас є перша монеточка. Перша монеточка, і це у нас ес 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 ер до реформи. Як би приємно такі монетки знаходити, які вони в такому гарному стані. Тільки гляньте, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Непоганий початочок, перша у нас монеточка на цьому полі. І гадаю, що не остання. Ну, у нас ціль сьогодні взагалі інша, це металопластика та різноманітні знахідки. Ну що, продовжуємо далі шукати, а від вас, сподіваюся, лайкосик. Ну що, погнали далі шукати.
Ну що ж, друзі, є в мене сигнальчик. Опа. Друзі, бачу. А ви бачите?
Ось вона, друзі, дивіться. Красотка така малесенька. На жаль, ломата. Немає в нас ні голочки, лише спиночка, спиночка від фібули. Гляньте, яка краса. Яка краса. Грунт зараз у нас дуже гарний, тому що він підсохший. І можна зручно ходити. Головне слухати сигнальчики. Ну що, така знахідка я люблю, а ви напишіть. Звичайно, багато хто писав мені раніше, що тут, що тут такого цікавого та особливого. Ну, звичайно, друзі, я з вами погоджуюся, якщо ви цілий час копаєте ось такі речі, то вам, звичайно, вже все одно. А я дуже рідко копаю ось по черняхівській культурі, тому мені кожен сигнальчик доволі цікавий.
Шмурдяка
Доволі так багато є дрібного. Ось це я навіть не розумію, що це таке, здається, що від пряжечки. Ну, Бог його знає, я це викидаю на шмурдяк. Якщо, друзі, це щось цікаве, поправте мене і напишіть, будь ласка.
Да, друзі, подивіться, скільки є кераміки різноманітної.
І знаєте, є в мене сигнальчик. Тут, де я зараз ходжу, тут потрібно доволі так полегесенько ходити. Дуже багато шматочків, заготовочок бронзових, олов'янистої бронзи точніше. Так що потрібно тихесенько, помалесенько ходити. Тут сліди є. Але все одно в мене є там знахідка, давайте подивимося.
Ось ця ямочка, напевно, що, напевно, я її не побачу. А ні, вже побачив нашу знахідку.
Тут, друзі, потрібно прислуховуватися до кожного сигнальчика, дивіться. Опа. Що це у нас? Спиночка. Спиночка ломата від фібули. Так. Саме вона, друзі, саме вона. Ну, сьогодні я не сподіваюся навіть близько на динарія. Мене і фібули сьогодні порадують. Ось так, дивіться, яка малесенька. Супер, напевно, що без наушників я би її не знайшов. Трошки засильний сьогодні вітер, але дивіться, знахідка є. І здається мені, друзі, що в мене є срібло, точніше заготовочка. Я вам зараз покажу, а ви мені вже, будь ласка, напишіть, чи це срібло, чи ні.
Хоча я знаю, як в домашніх умовах перевірити, тобто взяти кусочок заготовочки чи срібла і попробувати провести по бумазі. Якщо пише чорним, значить воно. Якщо не пише, то ні. Ну все одно я хочу вам показати, бо тому що, що колір дуже такий цікавий. Тобто ніби як з позолотою, хоча я можу помилятися. Ну, як вже включив камеру, покажу вам і ось таку знахідку. Дивіться, якесь скло. До речі, ось таке скло, похоже з такого скла. Я знаходив неодноразово бусинки. А ви як думаєте, друзі, що за скло? Напишіть свої коментарі. Ну що, дивимося до нашого кусочка срібла.
Ось таке малесеньке, ви тільки гляньте. Я напевно, що воно вам не покаже, друзі, там є частина позолоти. Ось тільки гляньте. Топір витягував, другий кусочок загубив. Зараз я буду його шукати. Ну що, я продовжую далі шукати.
Є у нас, друзяки, черговий сигнальчик. Ну, цей сигнальчик набагато гарніший, чим попередні в мене були. Все, викопав, давайте дивитися зараз разом. Друзі, чому? Ну я сьогодні без рукавиць працюю. О, друзі! Динарій! Динарій! Опа! Фаустіна? О, срібний динарій, о, срібний динарій. Зараз я, друзі мої, та вам показую. Металопластики тут і доволі так багато, але це все мусор. Та й мусор. Стараюся копати, бо ми раніше мені казали, де мусор попадається, там має бути золото. Я людей слухаю. О, який суперовий динарій. Я не знаю, чи це Фаустіна, чи яка чи старша, чи молодша, але я знаю, якщо ззаді от заплетене, бачите, волосся, значить Фаустина. Можу помилятися, друзі, поправляйте. Та й поправляйте. Легенда в нас ось така. Ну що я можу сказати, непогано, непогано. Супер. Забираємо, блін, емоції переповняють, переповняють, друзяки. Оце, друзі, тепер прикол був, я аж дьорнувся. Копаю, копаю в наушниках, тільки голову доверху підношу, дивлюся, двоє йдуть в формі. Ну, я на полі, блін. <laughs> Мене ж серце йо-йо. А це, це, можна сказати, це друзі. Ті, хто підписаний на мій канал, просто прийшли привітатися, кажуть, що дивляться відео, но поговорили з ними. Ось так, кажуть, є теж бажання, кажуть, що в них є теж величезне бажання, хотіння копати, ну зараз не можуть. В такому наушниках копай, можна інфаркт зловити, коли взагалі нічого не відчуваєш і не чуєш. Ну що, ми продовжуємо далі копати, так що, друзі.
Да, друзі, щоб сказати, що тут сигнальчиків немає, я не скажу. Є в нас тут сигнальчики, дивіться, особливо ось таке дрібнесеньке, що не хочеш, попадається. Ось даже мені попалася, бачите, частинка ось від фібули, точніше спиночка. І різноманітні шматочки, бачите, металопластики. Тобто є сигнальчики, можна ходити шукати, але нам потрібно правильні. Оця річ якась цікава, щось таке було, незрозуміло. Я думав, що це фібула. Ні, це не фібула у нас. Ну, в будь-якому разі, щось це було. Ну що, ми забираємо.
Цей шмурдяк ж не залишати на полі.
Тихесенько вже, друзі, починає темніти, чи це має бути дощ, взагалі не зрозуміло. Ну я ходжу, ходжу з азартом, тому що, що є сигнальчик, і я думав, що в мене Деус сліпий на металопластику. Ні, друзі, не сліпий, просто потрібні правильні настройки, я все вже зрозумів. Ну що поробиш, ну що, я буду продовжувати далі шукати і сподіваюся ще хоча б знайти якісь пару спинок фібули, щоб вам показати, щоб цей коп був вдалий.
Знайшов я, друзі, ось таку штучку, я думав, що це в нас прясло. Ні, не прясло, дивіться, який цікавий камінчик. Я би, чесно, би так сильно уваги би не звернув, але він якийсь дуже цікавий, дивіться, плоский. Хтось раніше мені писав, що це фішки, чи як вони правильно називаються. Ану, напишіть, друзі, як воно правильно називається. Малесеньке таке, з іншої сторони гладесеньке, і з цієї сторони гладесеньке. Я заберу цей е, камінчик, а ви мені вже напишете, чи щось цікаве, чи не цікаве. Це, друзі, якби щось, це з дому, це я не знайшов, це мені воно потрібно для штатива. Ну що, забираємо. Друзі, кожному хотів подякувати за ваші лайки, дизлайки, за підписочки, за коментарі. Мені дуже приємно. Даже от дивитися, скільки по статистиці ставлять лайки, все одно є люди, яким я не доходив. Ну що ж зробиш, я ж не сто доларів, щоб всім подобатися. Хоча я показую свої справжні знахідки, показую свої справжні емоції і взагалі показую вам все цікаве, що я знаходжу. Ну що, я продовжую далі шукати.
Ну що ж, друзі, ви бачите, от монеточка, ні? Ось вона. Я вже думав, що динарій, я вже думав, що динарій, вже хотів кричати другий. А це, друзі, знаєте, що це у нас? Одна друга копієчка. Ну, тим не менш, теж радує, бо монеточка є. Я думав, що на цьому полі вже так виходжено, що навіть і таких монеточок немає, навіть радянських немає, все одно, бачите, є, потрібно шукати. Ну, будемо шукати динарія. Можливо, вдасться нам ще одного знайти. Або хоча б декілька, щоб побити рекорд. А хто не знає, в мене рекорд дві з половиною монети, тобто два з половиною динарика. Ну що, рано чи пізно потрібно цей рекорд побити. Будемо старатись. Лише, друзяки, крок від монетки. І на поверхності, і на поверхності. Знаєте що? Дивіться. Ось вона у нас, друзі. Так, думаєте, що це? Правильно, це у нас спиночка від фібули. Третя, можна рахувати четверта, бо одна у нас є зломлята. І знаєте, що я вам цікаве зараз покажу? Ви тільки гляньте. Ось одразу коло цієї спиночки, точніше. Дивіться, яка кераміка. Ось бачите, жили колись люди, процвітали собі. Часи проходять, а знахідки лишаються. І дуже цікаво кожного разу дізнаватися все нове і нове. Дивіться, як гарно це все робили, ні? Ну, ми продовжимо шукати.
Що я вам, друзі, скажу? От легенди, що є плюси, що вона мультичастотна, ні? В Деуса є теж плюси. Він не відстає від легенди, я можу сказати, дуже не відстає. Тому що, що є тут і дискримінація, а дискримінація відіграє величезну роль. І як ти виставиш прибор, як ти його настроїш, так і будеш ходити. Може бути таке, що ого його. Коротше, є знахідка, є супер знахідка, друзі. Я б ніколи не міг подумати, що в мене буде знахідка тонесенька, тонесенька. Ось. Ну, хай буде півштика. Ну, все одно. І дивіться, друзі, колечко. Колечечко. Чи це не колечко, це було у нас накосник.
Оце точно черняхівське, дивіться. Зав'язане. Ну, метал у нас не срібло, шкода, що не срібло. Хтось би міг подумати, що це шмурдяк, ні? Ні, друзі, це не шмурдяк. Це у нас ояниста бронза, це вже сто відсотків. У мене товариш теж такого подібного находив, але ще тут і був камінчик. Можливо, тут і теж був камінчик, але він просто відірвався, його просто трактором чи плугом зламали. Ну ні, це точно, друзі, не колечко. Напишіть, як воно правильно називається. Ну що, ми забираємо та продовжуємо далі шукати. Друзі, є в мене сигнальчик. Зараз викопаємо онлайн. Трошки без штатива. Пробуємо. Не викопав. Що це таке? Давайте дивитися разом зараз. А-о-о-о-о-о. Це нас... Що це в нас? Це у нас ще одна спиночка фібули, друзі. Опа. От бачите, тільки підсохло і Деус починає... Ну, Деус починає плісосити. Коли земля була мокра, щось він в мене сліпий був. Це, напевно, всіх деусів, чи тільки в мене одного. Гляньте, яка. Ну що, гарна, ні? Забираємо, звичайно, що забираємо. Ох, друзі, друзі, я вам дещо би розказав, але не можу. Але що, розкажу. Думав, друзі, я для себе. Ну, територію я можу ще обходи... обходжувати цю, точніше, я ще можу з тиждень. Я її можу виходити в крок в крок. І відео ви, напевно, не зразу побачите, коли я походив. Ви, напевно, побачите через тиждень чи через півтора. Знаєте чому? Бо тому що конкуренція дуже величезна. Якщо я зараз засвічу відео, все, тут вже буде перекопано. Так що мені немає ніякого сенсу і пізніше знову шукаю якісь нові місця. Ось так, так що дякую за розуміння, хто мене розуміє. Ну що ж, друзі, зараз у нас буде розпаковочка. Дивіться, що мені вдалося витягнути. Дивіться. Що це таке? Напевно, що спинка фібули. Ну, ми зараз з вами подивимося. Та й подивимося. Вона чи не вона? Ні, друзі, вона. Тільки дивіться, яка вона малесенька. Ой, збився з кадру. Малесенька. І цієї частиночки в нас немає. Ну, тим не менш, дивіться, яка гарна. Гарна, гарна, гарна. І, друзі, до речі, в мене було перед цим теж були знахідки, але я думав, вам не буду показувати. Я вже, знаєте, вже зажерся, так як ви. Думаю, показую і показую ті спинки фібули, що тут такого цікавого. Ну, от мені було ще попалося ось така спиночка фібули. Ось. І це, друзі, ще не все. Зараз я вам покажу, що мені ще вдалося знайти. Дивіться. Ось таких два прясла. Вони ломаті. Що один, що другий. Шкода, ну це не одне і ціле, бачите, це два різних прясла. Ну, іншої частинки я не знайшов. Шкода.
Насправді, друзі, я же втомився сьогодні стільки тих знахідок різноманітних, як ніколи. Мені аж подобається ходити. Я думав, потрібно було раніше. Знаєте, я просто дещо зробив по настройках, я боявся дуже втратити глибину. Ну тут я логічно подумав, яка тут глибина можна втратити в полі? Поле це ж не ліс, ні? Головне, щоб прибор був стабільніший і цепкіший. А далі все таке. Ось так, друзі, ще походжу буквально трохи і буду закруглятися. Ой, боже, боже, це поле, друзі, походити де переходити. У мене ще тут і на нього багато планів є. Ну що ж, друзі, в принципі, не так аж пізно, вже майже шоста година, можна було ще ходити, але щось починає дуже сильно вітер холодний бути. Тому я змушений, друзі, закруглятися. Покажу вам результат, я після цього копу, я вам справді кажу, я вже сподобав чека. От чесно, треба терпіння і правильні настройки, все. І можна ходити. Давайте подивимося на наш результат. Ну, азарт є копати. А почнемо ми, друзі, з вами ось такої дрібненької металопластики. Дивіться, скільки їх є і різноманітних. Це кожну металопластику потрібно викопати і пригнутися, і засипати землю, але тим не менш, після цих ось дрібнесеньких кусочків появляється азарт копати, хоча й добре, що є хоч такі сигнальчики. Це ми викидаємо наш мурдяк, бо тут і нічого такого цікавого немає. Давайте з цікавого подивимося. Ось це мені, друзі, здається малесеньке, дивіться. Е, сфокусую, не сфокусую, мені здається, що це від хрестика. Ну, сфокусуй, дивіться. Всередині, бачите, якби пусто, не пусто. Здається, що від хрестика. А ви як думаєте? Як це вам краще показати? Ну, ви зрозуміли. Е, так, і дивіться, у нас Фаустіна. Я вже прочитав, ось тут даже вот пише Фаустіна. І дивіться, скільки дрібної металопластики, як дрібної. Дивіться, скільки в нас спинок фібул. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От можна считати сім з половиною. Ось такий, я не знаю, чи це накосник, чи це колечечко, дивіться самі. І ось такі монеточки. І по каменю. Ось такий у нас камінь. Ну що, друзі, тоді дякую, хто переглядав. Всім до побачення, всім щасти. Ще побачимось.